Усім привіт! Ви на каналі Paola Reina Look. Це фешн-одяг для ляльок та як доглядати за цими ляльками. Мене звати Наталя, і сьогодні я запрошую вас помити голову, точніше волосся, для цієї ляльки. Трошки розкажу, що саме сталося. Я плела їй косички, але я їх потім розплела, і чекати, коли вони будуть нормальними, ці волосся, я, звичайно, не буду, тому я вирішила у перший раз помити їй голову. Але я знаю, що цим лялькам не можна мочити очі, бо якщо ви намочите очі, то вії просто відпадуть. Тому ми будемо мити волосся ось так, як це роблять для вас в салоні. Тому приготуйте, будь ласка, зараз шампунь та бальзам або кондиціонер для волосся. Надалі ми будемо мочити волосся. Це вода приблизно 37-38, десь середня, відрегулюйте, будь ласка. І обережно просто мочимо голову, як зазвичай ви робите це для себе або для дитини. Зараз я намилюю волосся звичайним шампунем і так само буду змивати тепер. Ну, нагадую, дуже обережно, щоб в очі не попадала вода. Зараз я змила шампунь і тепер я візьму трошки бальзаму і також намажу, нанесу на волосся і буду теж змивати. Який бальзам чи шампунь вам обирати, ну, я не можу рекомендувати, бо сама роблю це в перший раз, тому вже дивіться, як вам. Я думаю, що це не важливо, але ну, як на ваш погляд. Лялька помила в нас вже голову, я змила все. І зараз, будь ласка, ви візьміть такий рушничок, щоб він був по мохрісті, потовщі, щоб можна було ось так її закутати. І рушник впитав в себе усю вологу, не потрібно якось там спеціально викручувати. Зараз я зняла рушничок, і тепер вам потрібно взяти розчіску та розчесати лялечку. І далі в нас останній крок, ми будемо сушити їй волосся. Хочу сказати про фен. Будь ласка, сушіть на прохолодному повітрі, тобто волосся у ляльки нейлонове, і якщо ви будете її сушити якийсь там дуже спекотним повітрям, то воно може пошкодитися. Друзі, ляльку я майже висушила, і ви вже бачите, що волосся дуже у нас пряме і охайно виглядає, тому я рекомендую користуватися моїми порадами. А якщо ви знаєте якийсь інший, я не знаю, там спосіб, то, будь ласка, діліться вашими враженнями в коментарях та ставте лайк, якщо відео було вам корисним. Дуже дякую. До побачення, до нових зустрічей.